Року за участю дітей у віці до 18 років допущено 42 автопригоди, по яких двоє дітей загинули та 51 дитина отримала травму, що складає ріст по кількості автопригод на 40%, по травмованих на 50% та 200 по загиблих. 2013 рік, якщо взяти, було 30, 0, 34, тобто 30 пригод з загиблих 0 і 34 поранених. З вини дітей скоєно 11 автопригод, при яких двоє дітей загинули та 13 отримали травми, що складає ріст по кількості автопригод на 37,5%, по травмованих на 62,5% та по загиблих на 200%. 2013 рік 8,08. Я коротко наведу пару прикладів, де з вини дітей допущено ті пригоди. 14 березня на автодорозі поблизу села Сновидів Бучацького району 15-річний учень Сновидівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, рухаючись незареєстрованим скутером Honda, без посвідчення водія допустив зіткнення з незареєстрованим скутером Вайло під керуванням 17-річного жителя даного села. До чого я хочу ще пару слів сказати, що стосується дорожньо-транспортних пригод з допущенням керування на скутерах. Батьки купляють подарок чи просто купляють дітям, значить, взагалі не вчать дітей, діти не мають навиків, взагалі без посвідчень водія, без проходження відповідних курсів в автошколах. Значить, і результат маємо то, що я зачитав. Значить, 21